Ну і поки в нас таке свято ще є світло, покажу вам трошки квіточок. Квітне зараз небагато, але квітконоси вже випускають. Це моя біль, моє навчання. Це Ванда Пак Чонгблу. Вона найпростіша з ванд, як мені казали, але чомусь я її замордувала таки. Квіточки невеликі, але взимку це і не дивно. Вона в мене без підсвітки. Ну, в таких спартанських умовах росте. Так полюбляю цих чоловічків маленьких. Такі вже гарнюнькі. Такі веселенькі. Так, як вона в мене росте? Купувала я її у Регіни вже давненько в неї. Ось бачите, старі квітконоси залишились, я їх не обрізала. Як вона в мене тільки не скиталась по яких горщиках і на блоках, і ну все, що можливо було. І крупна кора, і мілка кора, і мох, і, ну, взагалі, все, що можна було, я випробувала на ній. Ну і от сподобалась їй отак посадка в пінію, здоровенький горщик такий. Я ото зверху бризкаю зараз. І все, і вона собі вже зверху воно попускала корінці. Так, живенько їй так сподобалось. Ну і все, я її вже не трогаю, не чіпаю, вона собі отак росте і хай буде щаслива. І нам трошки радості приносить. Ну, колір взагалі, я полюбляю цей колір. Дуже гарно. Такий фаленопсис. Це, якщо не помиляюсь, Сара Голд. Це старенький вже в мене пустив ось ще один квітконос. А це квітне на старенькому вже доростив. Таке собі багато листя не тримає. Ну, це в мене, а там хто зна, в когось і тримає, можливо.
Тут три бутончики, там два бутончики. <laughs> Отак ми потрохи і назбираємо на зиму собі квіточок. Так, так, так. Воно там трошки кінгіанум випустив мені трошки цвіточків. Це взагалі холодний дендер. Ну, бачите, у мене так, не тепло, не скажу, що загоряють вони в мене тут. Зараз ще й підмерзають. Та це взагалі зараз у всіх так, мабуть, у кого опалення таке. Карамелічка моя пахнючка. Ага. Біколорчик. Випустив в мене нові рости. Він в мене квіт уже. Бачите, купувала посередині до палички прив'язані того розміру, яких я купувала, а це стали такі маленькі, товстенькі. Ну, я так розумію, що йому вистачає світла, тому тягнутися йому нема куди. І он, бачите, у пазухах листочків вже є бутончики. 1, 2, 3, 4. 4 квіточки повинно бути. Це сьогоднішні, бачите, в мене. Так, поки сюди поставила. Нема до чого і прикрутити, я маю на увазі, коренів нема. І ніяк не придумаю, як його приспособити. Можливо, хтось підкаже. Дівчинка моя сидить поруч з хатинкою. Такі в мене наразі показники, як бачите. І в мене буде квітнути венустом. Я так його чекала. Я йому влітку дала забагато світла і листячко таке світле, світле. Я полюбляю, якщо потемніше трошки. Ну, все, я свої помилки зрозуміла. Будеш у мене в погрібі сидіти. Це то, що Марина мені давала, шантільське кружево, мережево, шантільське мережево. Отак воно вкорінюється, і одну квіточку він мені таки подарує. Мелочь, а приятно.
Так, ось такі, воно, бачите, далі це вже фаленопсиси прокидаються. Ну, от я не полюбляю, коли вони взимку дають мені квітконоси, бо в мене холодно і квіточки він довго не держить. Тому я більш за весну, але вони в мене не питають, так? Викидають квітконоси, коли їм забажається. Ось такі от маленькі, маленькі радощі в мене. Всім всього доброго, до побачення, пока-пока.